18 на годиннику в ефірі ТСН. Я Іван Костроба і зараз про все найважливіше на цю мить. Росіяни продовжують свій терор мирного населення на Донеччині. В Українську поблизу Селідового під час ворожих обстрілів загинула жінка і два будинки були пошкоджені. Також російський FPV-дрон атакував евакуаційне авто ДСНС. Наша кореспондентка Наталя Нагорна саме перебуває на Донеччині, тож від неї дізнаємося усі подробиці.
Сьогодні близько 12:40 по евакуаційному автомобілю ДСНС прилетів FPV-дрон. Сталося це поблизу населеного пункту Українськ, це Селідівська громада. Звідти евакуйовували відразу трьох людей. Одна людина була лежачою. Врятувало пасажирів цього автомобіля тільки те, що цей автомобіль є броньованим. Це так званий автомобіль «Фенікс». Наша знімальна група неодноразово їздила на цьому автомобілі. Також там знаходилися представники ДСНС та поліцейські. Це саме ті групи, які їздять та вмовляють людей евакуюватися із вкрай небезпечних місць. Наразі відомо, що постраждалих немає. Щоправда, на самому автомобілі видно сліди прильоту. Буквально позавчора наша знімальна група також була пасажирами цього автомобіля. Ми їздили в той самий Українськ, звідки евакуйовували родину з немовлям. Місцеві жителі переважно говорили про те, що евакуйовуватися вони не хочуть, попри те, що пропонувалися послуги цього броньованого автомобіля. В Українську сьогодні обстріляли багатоповерхівки. Відомо про одну загиблу жінку. Також людина загинула сьогодні вранці під час обстрілу Сіверська. І в Торецьку було знайдено тіло ще одного загиблого 36-річного чоловіка. Але навіть заїхати до Сіверська надзвичайно складно. Військові говорять про те, що навіть в них логістика та ротація дуже сильно порушені, доводиться складно мінятися невеликими групами. Обстріли і евакуація на Донеччині тривають. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1.
День жалоби сьогодні у Кушугумській громаді на Запоріжжі. Напередодні росіяни атакували дитяче кафе у селі Малокатеринівка. Поранень зазнали семеро дітей від 10 до 17 років. Один з потерпілих, попри усі зусилля медиків, помер у реанімації. Через місяць хлопцю мало б виповнитися 15 років. Постраждали також чоловік і 18-річна працівниця цього закладу. У дитячій лікарні розповіли, кількість потерпілих дітей зростає. Сьогодні до медиків батьки привезли ще трьох неповнолітніх з контузіями. Чи знадобиться їм шпиталізація, ще вирішують. У стаціонарі обласної лікарні зараз шестеро пацієнтів. Стан двох тяжкий.
Одна дівчинка з мінно-вибуховим пошкодженням м'яких тканин лівого плеча. На сьогодні вона вже прооперована. Одна дитина, нейрохірургічна операція, зараз знаходиться в операційній, і ще мальчик піде в операційну. Там плануємо працювати двома бригадами.
Ну і попри успіхи ЗСУ на Курщині, на Донбасі окупанти продовжують тиснути на Покровському і Торецькому напрямках і мають там кращу тактичну ситуацію. Ворог, вочевидь, просунувся у Північному, Дружбі, Завітному, біля Новогродівки і поблизу Григорівки. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За інформацією Генштабу, за підтримки бомбардувальників і штурмових винищувачів окупанти 24 рази намагалися просуватися на Торецькому напрямку. Бої точаться в районах Нью-Йорка, Неліпівки, Торецька, Залізного. Втім, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там ЗСУ відбили 66 ворожих атак. У Генштабі підтверджують те, що окупанти намагаються просуватися в напрямку Воздвиженки, Михайлівки, Новогродівки, біля Скучного і Зеленого поля. Там тривають важкі бої. Загалом протягом доби на фронті відбулося 166 бойових зіткнень, понад третина з них на напрямку Покровська. У Росії поскаржилися на найбільшу атаку безпілотників по Москві. Міський голова Собянін повідомив про начебто 10 збитих дронів. За його словами, на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і потерпілих немає. Тим часом новий вибух зафіксували на нафтобазі у Ростовській області. Загасити пожежу після атаки дронів у місті Пролетарськ не можуть вже четвертий день. Гасять цистерни з дизельним пальним, одна з яких нині і вибухнула. Приборкати вогонь російським пожежникам так і не вдалося, а під час гасіння полум'я постраждало понад 4 десятки російських надзвичайників. Частину з них забрали до шпиталю. Через потужну пожежу у Пролетарську оголосили режим надзвичайної ситуації. Планує обговорити завершення війни. Індійський прем'єр вилетів до Польщі, а звідти вже завітає і до нашої держави. Перед візитом, який відбудеться післязавтра, Нарендра Моді поспілкувався з журналістами і заявив, що поділиться перспективами щодо мирного вирішення того, що називає конфліктом України та Росії. Також Моді має намір обговорити двосторонню співпрацю. Це буде перший виїзд політика від початку повномасштабного вторгнення. Індія разом з Китаєм одні з небагатьох країн світу, які, попри санкції Заходу, продовжують торгівлю з Кремлем і утримуються від прямого звинувачення його у війні. У липні Нарендра Моді буквально на другий день після атаки Москви на Охматдит зустрічався з Володимиром Путіним. Під час розмови він закликав припинити війну дипломатичним шляхом і заявив, що смерть невинних дітей є болісною і жахливою. Верховна Рада України ратифікувала Римський статут. Документ підтримав 281 народний обранець. Це міжнародний договір, що заснував Міжнародний кримінальний суд. Римський статут, зокрема, встановлює юрисдикцію МКС. Відтак, серед іншого, дозволить нашій державі прискорити притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Саме Міжнародний кримінальний суд раніше видав ордер на арешт Путіна за підозрою у незаконній депортації українських дітей. Ратифікація цього документу є важливою для членства в ЄС. Також вона була частиною деяких безпекових угод з міжнародними партнерами.
Україна, пояснюють в МЗС, ще раніше визнала дію Римського статуту і взяла на себе відповідні зобов'язання. Ратифікація натомість дозволить нашій державі ставити запитання на повістку дня Асамблеї держав-членів, мати свого суддю і брати участь у роботі суду.
Зокрема, бути повноцінним учасником роботи Міжнародного кримінального суду, його асамблеї держав-учасниць. Це також можливість брати участь у виборах суддів та прокурора Міжнародного кримінального суду. А це також можливість, відповідно, виставляти кандидатуру від України на посаду судді Міжнародного кримінального суду. Ми також зможемо використовувати механізм спеціального фонду для жертв Trust Fund for Victims.
Православна церква України відкрита до діалогу без жодних умов. Про це в інтерв'ю ТСН заявив предстоятель ПЦУ Єпифаній, коментуючи заборону Московської церкви.
Які очікування у Православної церкви України у зв'язку з ухваленням цього закону?
Згідно з ухваленим вчора законом, громади Української православної церкви Московського патріархату мають 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з російською церквою.
Ну, слід зауважити, що Православна церква України протягом усього часу розгляд змін до законодавства.
Владика Єпіфаній наголошує, що боротьба з російською агресією ведеться не лише на полі. Саме через релігійні організації Москва поширює руський мір. А Московська церква в Україні є інструментом гібридного впливу. Предстоятель УПЦ закликав духовенство Московського патріархату та вірян звільнитись від цього впливу і заявив, що Українська православна церква відкрита до діалогу.
Закон дає можливість всім релігійним структурам, які ще не зробили цього, справді повністю зараз звільнитися від контролю Москви. І ми зі свого боку знову і знову закликаємо всіх православних в Україні, які ще цього не зробили, відкинути нарешті це російське ярмо. Ми відкриті до діалогу без передумов, і про це нещодавно знову було сказано в моєму зверненні до митрополита Онуфрія і тих, хто перебуває з ним. Україна є демократична держава і пишається високими стандартами свободи совісті. Але агресор не повинен мати можливості використовувати нашу свободу проти нас самих.
І маємо коротку довідку від СБУ по темі зв'язків з Росією. З початку повномасштабного вторгнення викрито більше 100 священнослужителів Московського патріархату. 26 з них сидять за ґратами, деяких вдалося обміняти на українських захисників. А в Тернополі й досі просять дотримуватися рекомендацій медиків. Містянам радять не гуляти на вулиці і зачиняти вікна. Це застереження діє вже другу добу, бо досі в одному з мікрорайонів і на прилеглих до нього вулицях фіксують перевищення норми хлору в повітрі в 3-6 разів. Це менший показник, ніж учора, проте повністю хлор ще не розсіявся. А також людей просять не купатися у тернопільському ставі, бо і в ньому виявили перевищення вмісту хлору. Нагадаю, що напередодні після удару ворожого дрону по промисловому підприємству спалахнув резервуар з паливно-мастильними матеріалами. Масштабне займання Сотні рятувальників гасили понад 12 годин, задіяли два пожежні потяги. Стовп чорного диму було видно з різних районів міста, а в повітрі виявили перевищення показників хлору, а також соляної кислоти. До вечора рівень шкідливих речовин знизився, але поки фахівці не скажуть, що дихати абсолютно безпечно, застережні заходи в місті не скасовуватимуть.
У нас в Тернополі діє декілька екологічних систем, які в режимі онлайн показують чистоту повітря. Станом на сьогоднішній ранок вони показують, що повітря є чистим, яке дозволяє прогулюватися і провітрювати. Але поки що ми дотримуємося тих рекомендацій, які вчора нам дали працівники Державної лабораторної установи. Тобто, як і вчора, так і сьогодні, до отримання додаткових висновків ми рекомендуємо, зокрема працівникам дитячих садочків, поки що, щоб діти знаходилися в приміщенні, на прогулянку не виходили, поки ми не отримаємо підтвердження того, що дійсно вже відсутні негативні частки повітря.
Полювали на виробництво безпілотників. На Дніпропетровщині СБУ викрила агентурну групу, що виконувала завдання ФСБ. Підозрювані шукали об'єкти і передавали координати для повітряних ударів ворога. В пріоритеті були підприємства з виготовлення дронів, ремонтні бази військової техніки і розташування ППО. Шестеро місцевих жителів діяли кожен окремо, проте звітували одному куратору. Задля збору інформації шпигуни спілкувалися з приятелями і сусідами, крім того, вистежували рух військової техніки. Усіх шістьох вже запроторили до СІЗО. За державну зраду їм загрожує довічне з конфіскацією майна. В СБУ кажуть, особу куратора також встановили, він перебуває на території країни-агресорки. Перевірити, як Росія може використовувати для впливу православні церкви, закликали в Сенаті Чехії. Комітет з питань безпеки просить владу доручити відповідне розслідування спецслужбам країни. Тим часом в Естонії напередодні православна церква прибрала з назви згадку Московського патріархату. Таке рішення ухвалили на соборі. Відтепер релігійна структура носитиме назву Естонська православна церква. Навесні влада країни пообіцяла закрити православні храми, які відмовляться виходити з підпорядкування РПЦ. А раніше Естонське міністерство внутрішніх справ запропонувало визнати Московський патріархат Російської православної церкви, зокрема і за підтримку російської війни, терористичною організацією. Виключення світла ще з нами, але наступного тижня їх вже може не бути, якщо не буде форс-мажорів. Про це повідомляє Укренерго. За прогнозами, спека піде на спад, полегшать ситуацію і додаткові енергоблоки, які будуть введені в роботу. Сьогодні ж споживання електроенергії обмежать в усіх областях України. Світло будуть відключати у другій половині дня з 16 до опівночі. У період з 18 до 22 застосують дві черги відключень одночасно, а це 8 годин без світла. Точні графіки можна подивитися на сайтах обленерго або місцевої влади.
20 днів у Маріуполі отримали ще одну престижну нагороду. Стрічку Мстислава Чернова визнали найкращим документальним фільмом року на церемонії Septimius Award в Амстердамі. На сцену отримувати статуетку продюсерка фільму Василиса Степаненко вийшла разом з родиною Гусаків. Три покоління маріупольців стали героями стрічки. Під час бомбардування росіянами пологового Настя була на останньому місяці вагітності, а Даймір народився в підвалі без світла і під постійними вибухами.
Звичайні люди сьогодні, вони справжні герої, тому що те, через що вони пройшли, ну, це дуже важко уявити. Кіно і ось такі заходи допомагають ще раз про це нагадати.
Півмільйона за скіфську бабу. Древня скульптура скіфських часів ледь не стала здобиччю чорних археологів на Кіровоградщині. Завдяки вчасному втручанню науковців і знімальної групи ТСН старовинну статую вдалося врятувати. І вже потім з'ясувалося, що вона така взагалі єдина у світі. Які ще відкриття археологи зробили під час розкопки кургану, дізнавалася кореспондентка ТСН Олена Шворак.
Ця скіфська баба найбільша з відомих, висотою майже 3 метри. І насправді це не баба, а дід, скіфський вождь в обладунках сірого граніту. Нині він в безпеці на спеціальному постаменті в археологічному музеї.
Ми маємо оригінальний твір давнього мистецтва, якому понад 2,5 тисячі років. Ми маємо зображення воїна, ось з усією його атрибуцією, з мечем, з точильним бруском, з нагайкою і з сагайдаком з горитом, точніше, для лука і стріл. І, відповідно, справді, ця пам'ятка є унікальною, тому що таких статуй скіфських їх не так і багато.
Цей унікальний дід мало не став здобиччю чорних археологів. Його знайшли випадково селяни 7 років тому під час весняної оранки на місці кургану в полі тракторист зачепив бороною щось тверде. Скульптуру хотіли продати за 500 тисяч гривень у приватну колекцію. Цьому завадили науковці та знімальна група ТСН, що виїхали на місце події і організували рятувальні розкопки.
Все, тепер чистим.
Уже після першого огляду учасники експедиції зрозуміли – знахідка унікальна. Її сховали у сільраді, а потім перевезли у музей.
Вона, звичайно, становила дуже великий інтерес і предмет цікавості для новітніх колекціонерів. І буквально другого дня наші працівники археологічної лабораторії спільно з кореспондентами ТСН уже були на кургані, були проведені зйомки, і в той же день вийшов репортаж. І таким чином ця знахідка, вона стала відома далеко за межами нашої області. І уже зруйнувати її було просто неможливо.
Згодом на місці кургану організували розкопки і знайшли фактично законсервовану дубову поховальну камеру. Бо задум скіфів спалити тіло вождя, як в інших відомих курганах, провалився через недоліки конструкції. Зате завдяки цьому вчені дізналися, як виглядали кургани всередині, і змогли відтворити їх модель.
Ця камера поховальна. Ну і перекриття, і оцей похований раб, і залишки тризни, все воно в комплексі нам дає розуміння того, що собою представляв світогляд тодішньої людини.
Нині усі зроблені відкриття та знайдені артефакти з кургану скіфського вождя представлені на постійній виставці в археологічному музеї Кропивницького. В місті зібрана найбільша в Україні колекція скіфських баб. Врятована від чорних археологів, скульптура стала сьомою. Олена Шворик, Софія Шворик, Кропивницький, ТСН 1+,1.
На цю мить у мене вся інформація. Більше інформації на нашому сайті. Бувайте!